Російська пропаганда не спить, працюють. Великий скандал, який стався в Канаді. На міжнародному фестивалі у Торонто планувався показ канадської режисерки з російським корінням, який називається «Росіяни у війні», де, власне, на це, на жаль, виділялися і кошти платників податків Канади, про те, щоб відбілити якось росіяни, які сьогодні воюють і вбивають українців, вбивають наших дітей в домівках, вбивають все, що ми бачимо сьогодні останні роки на Україні. Дуже важливо, щоб російська пропаганда не мала вивільнення. І тому я, як член групи дружби Україна-Канада, разом зі своїми колегами, народними депутатами, звернулися до парламентарів групи «Дружба Канада-Україна», щоб вони зробили все можливе, щоб на міжнародному кінофестивалі не було показу цього фільму і щоб сайт платформа ТІФ зняли його з перегляду. Були дуже різні моменти. Вчора організатори заявили, що вони не будуть цього робити, але відбулися певні зміни. Є офіційна заява, що фільм сьогодні, завтра, післязавтра транслюватися не буде. Це насправді є перемога. Звичайно, що дуже велику подяку хочу висловити всім, хто відстоював право України продовжувати боротися проти російської пропаганди. Тож фільм «Росіяни на війні» показаний не буде, але це має нас не зупиняти. І цей приклад нам має показати те, що ми маємо бути активніші в міжнародній комунікації, більше говорити про те, а чому ж Росія воює проти України, розповідати про етногеноцид, і для того, щоб таких фільмів більше не було і їх навіть не знімали, і на таке не виділяли в майбутньому кошти.